Вітаю! Сьогодні ми розберемо щось, що здається нам таким звичним і природним, ну, як дихання. Це дитинство. Ми ж звикли думати, що це просто такий етап життя, однаковий для всіх і завжди. А що, якщо я скажу, що це не зовсім так? Що наше сучасне уявлення про дитинство – це, можливо, лише одна з багатьох-багатьох версій? Ну що, готові подивитись на все це під зовсім іншим кутом? Тоді поїхали! Отже, давайте почнемо з головного питання. Дитинство – це все-таки біологічний факт чи культурна ідея? Здавалося б, відповідь очевидна, правда? Дитина є дитина. Але, як виявляється, все набагато-набагато складніше. І саме в цьому питанні криється ключ до розуміння того, як абсолютно по-різному суспільства ставляться до своїх наймолодших.
І ось тут починається найцікавіше. Дивіться, з одного боку є біологія, тут не посперечаєшся. Діти завжди менші за дорослих. Вони ростуть за певними впізнаваними етапами. Ну, тобто ми ж завжди відрізнимо дворічну дитину від підлітка. Це універсально. Але з іншого боку, в гру вступає культура, і вона, вона змінює абсолютно все. Те, ким суспільство вважає дворічну дитину, на що вона, на їхню думку, здатна, які в неї є обов'язки, оце все може відрізнятись просто кардинально. І це підводить нас до однієї ду-дуже важливої ідеї. Виявляється, те, що більшість із нас вважає нормальним дитинством, це насправді специфічний погляд, такий собі культурний феномен Заходу. І вчені навіть мають для цього спеціальний і, до речі, дуже влучний термін.
Цей термін WEIRD – це акронім, що означає Western, Educated, Industrialized, Rich and Democratic, тобто західні, освічені, індустріалізовані, багаті та демократичні суспільства. І ось тут, увага, найважливіший момент. Переважна більшість усіх психологічних досліджень про дітей, про їхній розвиток базується саме на оцій малесенькій, дуже специфічній частині людства. Розумієте? Виходить, що наш погляд на дитинство – це скоріше виняток із правил, а не якесь глобальне правило.
А як же тоді виглядає дитинство за межами цього weird світу? О, а там картина зовсім інша. Уявіть собі, у дітей набагато більше свободи та самостійності. Вони вчаться не в класах з однолітками, а в змішаних вікових групах, де старші вчать молодших. Від них очікують, що вони будуть робити реальний внесок в життя родини. По суті, вони самі відповідають за свою освіту, просто допомагаючи дорослим у їхній щоденній роботі. І це, знаєте, просто вщент руйнує один з наших головних міфів, що дитинство – це такий собі захищений період без турбот і, головне, без роботи. Давайте розберемося, як діти навчаються, коли їхнє життя не відокремлене від праці дорослих.
Ось ця різниця просто фундаментальна. У наших weird-культурах навчання – це щось, що ініціюють дорослі. Це уроки, інструкції, спеціальні розвиваючі іграшки. А в багатьох інших суспільствах все навпаки. Навчання ініціює сама дитина. Там працює проста, але геніальна схема з трьох кроків – спостерігай, грай, пробуй. Тобто дитина дивиться, як дорослі щось роблять, потім грається, імітуючи цей процес, і врешті-решт пробує зробити це сама. Ініціатива повністю на її боці.
Щоби просто розуміли масштаб, шестирічна дитина в суспільстві мисливців-збирачів може виконувати завдання, які нам здадуться чимось неймовірним. Наприклад, вправно користуватися гострими інструментами чи самостійно збирати їжу. Чому так? А тому, що з найменшого віку вони є частиною реального життя спільноти, а не ізольовані в дитячому світі. Це, чесно кажучи, змушує задуматись, а чи не недооцінюємо ми потенціал власних дітей? Гаразд, з міфом про дитинство без роботи ми розібралися. А тепер давайте візьмемося за ще одну, так би мовити, священну корову нашої культури. А саме, за ідею про унікальний, незамінний і всеохопний зв'язок між матір'ю та дитиною. Отже, питання таке. Чи справді постійна увага матері – це універсальна потреба для кожної дитини у світі? Вся західна психологія, особливо теорія прив'язаності, впевнено каже нам так. Але антропологія, антропологія малює зовсім іншу, набагато ширшу картину. У багатьох-багатьох культурах існує така річ, як аллобатьківство. Що це таке? Простими словами, це коли про дитину піклуються не тільки мама й тато, а й уся спільнота – старші брати та сестри, бабусі, тітки, сусіди. Виховання дитини – це спільна справа. І виходить, що дитина може проводити безпосередньо з мамою лише, скажімо, п'ятнадцять відсотків свого часу. Решту часу про неї дбає хтось інший. І те, що нам може здатися якоюсь емоційною відстороненістю, насправді є дуже розумною стратегією. Це функціональна відповідь на складні умови життя, наприклад, на високу дитячу смертність у минулому. Коли відповідальність за дитину розподілена між багатьма, а не лежить на одній людині, вся система стає набагато стійкішою. Це не про відсутність любові, ні. Це про інший підхід до турботи і виживання.
Ну що ж, ми підійшли до кульмінації. Якщо наше уявлення про дитинство не універсальне, якщо воно не було таким завжди, то звідки воно взагалі взялося? Відповідь криється у величезному історичному зсуву, який, власне, і створив те, що ми сьогодні називаємо дитинством.
Давайте просто пройдемося по цій шкалі часу. Протягом більшої частини історії діти були, по суті, маленькими працівниками, частиною економіки сім'ї. Їх цінували за реальний внесок. Але потім, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, відбувається щось неймовірне – індустріалізація, зростання добробуту, і роль дітей кардинально змінюється. І що ми маємо сьогодні? Дітей сприймають як емоційно безцінних, але з економічної точки зору абсолютно збиткових.
Є одна цитата, яка просто ідеально підсумовує цю трансформацію. Економічна історикиня Вівіана Зеліцер сказала, діти перейшли від економічно цінних до емоційно безцінних. Задумайтесь на секунду. Ми цінуємо їх не за те, що вони роблять, а за те, що вони просто є, за ті емоції, які вони нам дарують. Це абсолютно геть новий спосіб мислення про дітей, який з'явився зовсім-зовсім нещодавно.
І який висновок з усього цього? А він досить разучий. Наше сучасне дитинство – це не щось природне чи дане нам згори. Ні. Це недавній винахід, соціальний конструкт, створений дуже специфічними історичними та економічними умовами.
І це підводить нас до фінального і, як на мене, дуже провокативного питання. Якщо наша модель дитинства – це лише одна з багатьох і до того ж дуже нова, то чого ми можемо навчитися у тих моделей, які залишили в минулому, або які досі існують в інших культурах? Замислитись над цим – це, по суті, поставити під сумнів самі основи того, як ми виховуємо дітей. Дякую за увагу.